Нюдовий нюдік. Пам'ятаєте мою улюблену умивалку? Я купила ще й крем від цієї фірми, і він виявився шикарним. Він з SPF, він класно зволожує, єдиний мінус – висвітлює шкіру. Замазую собі пори на носику і беру новий тональний крем. І в мене питання до виробників. Чого я в Африці купую тон номер 2, який ще й світліший моєї шкіри, а в Україні мені всі тоналки рижать? Можливо, я давно бачила африканок? Тепер те, за що мене захейтили. Олією від LCF я роблю собі рум'яна. Тут головне не переборщити з продуктом і працювати швидко, оскільки воно тінтує. Але цей продукт дає просто ідеальний легкий рум'янець. Пудрою роблю собі підложку від осипашок і кольором шкіри замазую собі усе повіко. Якщо його немає, можна використати туш пудру. Головне вирівняти тон. Зазвичай з бровами я нічого не роблю, але сьогодні вирішила контуром замазати собі проплешини. Коричневим олівцем малюю собі маленьку, майже непомітну стрілочку. Насамперед на камері я трішечки гіперболізувала, щоб його було видно, але ви робіть її ще легшою. Між повікою така ж сама справа, і пензлем я підправляю все, щоб було більш охайним. У мене різне нависання на очах, тому щоб нівелювати це, беру нейтральний колір, який трішки темніше моєї шкіри, і малюю собі тіньку. Контура тут має бути зовсім трошки, але в хід пішли мої комплекси, тому замазую собі ніс, роблячи його тонше. Ще в мене припухлі щоки, тому беру білий олівець і замазую це все, вирівнюючи обличчя. Ще можна замість нього використати консилер або білу пудру. Лайфхак: білим олівцем заходимо ще трішки на ніс, для того, щоб зробити його тонше. Головне все дуже добре розтушувати, і тоді наше обличчя буде виглядати так, ніби все так і було. Для того, щоб було ще скритніше, припудрю зверху звичайною пудрою. Новий хайлайтер! Намішую всі кольори і розумію, що хайлайтер дуже тендітний, тому на камері, на жаль, його не так сильно видно. То все виглядає дуже натурально. Тепер туш. Її я тепер ненавиджу. Зазвичай я нею малюю лише нижнє повіко, а на верхнє клею накладні вії. І тому я не помічаю цих проблем. Ця туш сохне неймовірно довго. Може пройти навіть 3 хвилини і все одно відпечататись. Плюс на камері верхні вії все одно не дуже помітні. В мене дуже сохнуть губи, тому олія від LCF в мене завжди з собою. Плюс, якщо промокнути губи серветкою, то відчуття зволоженості залишається, а колір стає супер тендітним і красивим. Але давайте спробуємо ще й нюдову помаду. Подивимося, як макіяж буде виглядати з нею. І так, мазую її, і ось такий результат. Який варіант вам більше нравиться?